Кожна душа проходить свій етап еволюції. Коли я розглядаю матрицю долі, я завжди враховую рівень розвитку самої людини і рівень її душі. Це той умовний рівень, який не робить вас кращим чи гіршим за когось. Це не про інтелект, гроші, статус, це про етап еволюції, про духовний шлях душі. З позиції Всесвіту усі етапи є безцінними, і гусениця не менш цінна, ніж метелик, зернинка не менш цінна, ніж плід. І початок вашого шляху реалізації не менш важливий, ніж її пік, ніж результат, який ви отримуєте. Хоча людина прагне, звісно, результатів, завершити щось, отримати плоди, визнання, гроші, диплом. Але у духовному вимірі цінним є весь шлях, і перший крок, і кульмінація, і криза, падіння на саме дно, і прорив. І кожен момент, кожна точка, кожен процес, він є однаково важливим. І все, що ми проживаємо, є частиною великого плану пізнання себе. Кожна душа, приходячи в це втілення, пізнає себе в різних гранях. Хтось зараз проживає досвід на рівні першої, другої касти, хтось третьої, хтось уже переходить в четверту і далі. І відповідно до цього у кожного свої задачі, свої виклики і уроки. Для одного актуально зараз навчитися не ненавидіти тих, хто інакший, там носій іншої мови, національності, поглядів. Для когось навчитись приймати свою маму чи батька такими, якими вони є, навчитись не ображатися на них. А хтось це вже пройшов, і його урок зовсім інакший. Наприклад, подолати страх власної сили, вийти з обмежуючих переконань. І кожна душа рухається у своєму ритмі. І саме тому ми не маємо права оцінювати інших з позиції «я знаю, я краще», «я от вже тут, а ви ще там, от зараз я вас навчу», або просто буду зневажати мовчки. І ми думаємо, чому людина така зла? Чому там хтось дозволяє собі матюкатися, пити, ображати інших, вбивати? Чому? Тому що це її етап, це її програма, яку він має пройти, її рівень. І навіть в межах цієї програми людина може рухатися, рости поступово, якщо захоче і зможе, якщо буде готова.
І тільки по готовності відкривається новий етап. І нас підводять під певний досвід, який ми маємо пройти для переходу на новий етап. Якщо ж ви бачите, що комусь потрібна підтримка і ви можете її дати, дайте її, але м'яко. Якщо вас про це попросять, тоді ви можете пояснити, вказувати, критикувати, тягнути все на собі, за собою людину. Ні, ви не маєте на це право. Ваш головний фокус – це ви самі. І якщо вас тригерить у комусь щось, значить, у вас є той внутрішній матеріал для роботи. Ви маєте працювати із собою, не людина дратує вас, а ваша реакція вам підказує, з чим треба працювати. І тут про відповідальність. Відповідальність перед собою, сприйняти цей сигнал вірно, кожен тригер, кожну неприємність і сказати собі: ось твоє завдання собі, своїй особистості. Проживи це, усвідом, прийми, винеси якісь уроки. Ми можемо і сказати, що душі є умовно більш молоді, більш зрілі. І відповідно до цього ми говоримо про кастовість не в соціальному, а в еволюційному сенсі. І тому і фахівцям, які працюють з людьми, психологам, нумерологам, астрологам, важливо враховувати ці рівні, якщо вони, звичайно, в курсі. Адже працювати майстер, спеціаліст може лише з людьми, які на його рівні і нижче. З тими, хто вище, він не зможе працювати, тому що цей рівень йому ще не відкрився. Задача на другій касті і на четвертій – це різні задачі. І тому, як правило, майстри на четвертій касті, вони можуть передати щось для тих, хто на четвертій, третій найкраще. А майстри, які на третій касті живуть, їм найкраще вдається допомогти людям, які на другій касті. І ми також навіть от візьмемо оцю фразу розповсюджену зараз «полюби себе».
Полюби себе означає для когось приготувати собі сніданок, наприклад, вівсянку, замість того, щоб з'їсти щось на ходу або якийсь бургер. А для іншого полюбити себе – це навпаки дозволити собі щось смачне, дозволити собі щось більше, купити те, що давно хочеться, і подумати, чому я це хочу. А для іншого полюби себе – це означає відкриття серця, тому що на побутовому рівні він вже це пройшов. А це про більш глибоке зцілення. І не всі ці рівні доступні одночасно, і не всі вони універсальні. Тому тут є і доречною модель шведського столу, коли ви читаєте поради перша, друга, десята, і раптом якась відгукується. Можливо, це і є підказка, ваша відповідь. Бо саме ця дія, вона на вашому рівні, тут і зараз. От тут і зараз, у цій вашій точці розвитку, ви до цього готові. І отже, ми відходимо зараз від шаблонів, від уявлень, як треба, як усі роблять, що там кажуть. Що б вам не казав коуч, психолог, якась мудра стаття, ви берете звідти те, що підходить вам. Бо є ось ця ваша точка розвитку, ваша траєкторія. І з цієї точки ви робите свій наступний крок, і ще один, і ще. А поруч з вами інші люди зі своїми рівнями, і ми не порівнюємо себе з ними ні в якому разі. Ми вчимося бути в контакті з собою, бачити світ, спостерігати, аналізувати, але порівнювати себе тільки з собою, причому не критикуючи, мовляв, колись я могла щось більше краще, а зараз ні. Ні. Хвалити себе, мотивувати себе. І також, якщо навколо люди, які вас не сприймають, які здаються дурнішими, злішими, і ви біла ворона в цьому середовищі, це не значить, що ви геній серед якихось так не таких, і не значить, що ви найгірший серед натовпу. Це лише означає, що ви не в тому середовищі, на ваш погляд, середовище, яке не відповідає вам. Але все не є випадковим. І середовище ваше, воно навчає. Якщо вам воно не підходить, воно для вас токсичне, значить зараз ви проходите урок навчання. І воно буде вчити вас доти, поки не прийде внутрішня сила і готовність змінити його. І ви зможете вийти з нього і створити новий простір для нового етапу.
І ваше вище я дозволить вам це зробити тільки тоді, коли ви будете готові. І все це уроки. І весь цей шлях є розвиток.